Маємо два тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо півмільйона гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки три нуль» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юля Петрова. Поговоримо зараз про справи міжнародні. На прямий зв'язок зі студією виходить Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, добрий ранок, слава Україні.
Героям слава, пані Юлія, доброго ранку.
Розпочати нашу розмову я хотіла б із Франції. Подивував учора президент Джо Байден, президент Сполучених Штатів. Ми пам'ятаємо, що у Франції зібралися лідери світових держав для того, щоб відзначити вісімдесятиріччя висадки союзницьких військ у Нормандії. І там дуже важливі заяви прозвучали для України. Так от, Байден зустрічався вчора із Зеленським, оголосив про черговий пакет допомоги для України, додатковий, точніше, на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів, а також перепросив за тижні невизначеності щодо фінансування, щодо допомоги від Сполучених Штатів Україні, оці шістдесят мільярдів доларів, на які ми дуже чекали і які нарешті проголосував Конгрес американський. Так от, про це вибачення. Скажіть, будь ласка, чи виглядає воно для вас якось неочікувано, або в міжнародній політиці це нормально, так робиться?
Ні, так буває не часто, будемо говорити відверто. Але це вибачення, на мою думку, лише підтвердило той факт, що американські президентські вибори, вони йдуть за своїм власним таймінгом. І я б це вибачення відносив до того, що Байден вирішив дистанціюватися від Палати представників, де більшістю республіканців. І, тобто, він же підписав рішення про виділення пакету допомоги, яке було неможливе без ухвалення цього рішення. Ну, про, тобто, ці двісті двадцять п'ять мільйонів – це складник з шістдесяти мільярдів.
Угу.
Це теж треба розуміти. І, відповідно, в такий спосіб Байден дистанціювався від того, що він не використав інші інструменти, які були у нього як у президента. Ну, я вже і з вами говорив про це в, в ефірах Радіо ен ве. Де закон про ленд-ліз, який був гучно спочатку дев'ятого травня схвалений, потім дванадцятого червня, у так званий День Росії, підписаний, все начебто мало бути добре, а потім з'ясувалося, що ленд-ліз кудись загув. І це, про це теж треба говорити якраз в річницю висадки, ну, в річницю D-Day, висадки на нормандських пляжах, для того, щоб повертатися до цієї теми і розуміти, для чого це потрібно.
Чекайте, а чому тоді зараз Байден гальмує із питанням а, надання військових інструкторів, направлення їх до України? Тому що от Політіко днями написало, Еммануель Макрон, президент Франції, говорив про це з Байденом, пропонував йому цю ідею, але Байден відмовився, ну, принаймні поки що.
Я думаю, відповідь цілком очевидна, тому що Еммануель Макрон перебуває на другому президентському терміні, після якого можливості переобрання не буде. І тому він бореться за свою постпрезидентську перспективу. Якби в нього була можливість відправити зірку смерті і космічну піхоту до України, я б думаю, він би зараз це теж зробив. Але при цьому, повірте, ближчим часом, я думаю, що Макрон скаже, що переговори з Росією теж потрібні, тому що на нього впливає понад два століття так званих особливих відносин між Росією та Францією, і він просто зобов'язаний їх враховувати як французький політик. Байден іде на президентські вибори, йде в ситуації достатньо складній, тобто соціологічно в нього немає такої якоїсь вагомої переваги, вони з Дональдом Трампом швидше плечем до плеча йдуть, і тому, відповідно, відправити американських інструкторів, а якщо хтось з них загине, а якщо загине, ну, скажімо, соціологічно значуща чисельність, кількість, що тоді? Тобто ми ж розуміємо, що Трамп розверне це на, на свою користь. Я вам просто наведу приклад, що в лютому, коли ще тільки е, почали говорити е, у Франції про можливість відправити французьких інструкторів в Україну, це прозвучало з уст Еммануеля Макрона як припущення, то російські пропагандистські медіа повідомили, що там, я вже не пам'ятаю, чи в Слов'янську, чи на Харківщині, немає принципового значення, одним ракетним ударом там було знищено там десятки французів. Ну, тобто вони вже почали інформаційну підготовку до цього.
Угу.
І Росія буде в цьому, в цьому річищі грати постійно, тут не повинно бути жодних сумнівів.
Ну так, але Макрон тим часом продовжує наполягати, натякає, що гуртує коаліцію країн для відпар... для відправки інструкторів в Україну. Каже, Франція тут не одна, і ми обов'язково зберемо, да, зберемо тих, хто буде готовий підтримати цю історію, зберемо ці країни. А чому це так важливо для Макрона, знову таки спитаю у вас, і чому це так важливо зараз для України, щоб іноземні інструктори таки з'явилися у нас, і чому це питання стільки дискусій викликає в Європі?
Ви знаєте, кілька років тому я мав нагоду бути на Яворівському полігоні і бачив там в центрі міжнародної співпраці литовських інструкторів. Там же були і естонці, я думаю, були латвійські, були, очевидно, польські, британські, зараз додадуться французькі. Тут такий момент. Для цих країн це елемент престижу, елемент піднесення власного військово-політичного впливу. Для України, ну, це твердження про підтримку України і, так би мовити, каналізація української підтримки через достатньо правильні дії. Але я б не сказав, що той досвід, який передадуть е, інструктори країн НАТО, буде більш корисним за той досвід, який вони отримають від українських військових. Бо українські військові його отримують не в теорії, а на практиці. І тому, відповідно, я думаю, що досвід протистояння Росії, він теж цікавий для країн НАТО, і тут е, відбувається обмін інформації двома пов'язаними один з одними шляхами.
Угу. А давайте звернемося до тих слів, які прозвучали від президента Зеленського, а він брав участь в урочистостях у Нормандії, на відміну від диктатора Путіна, якого просто не запросили у Нормандію. І більше того, жодного представника Російської Федерації не запросили. Для нас це вкрай важливо. Що сказав Зеленський у Франції? Він сказав, спитав, точніше, чи може Україна виграти цю війну? І сам відповів, що безперечно так, тому що Україна може виграти і може, значить, виграти Європа. Він, знову-таки, проводив історичні паралелі, він згадував ті часи, ті часи висадки союзницьких військ у Нормандії вісімдесят років тому. І дійсно красива промова, красива ідея, але скажіть, чи цього насправді чекали від українського президента у Франції, як прозвучали його слова, як їх почули, точніше, західні лідери?
Ви хочете, щоб я вліз в голову західних лідерів і побачив їхні очікування? На жаль, я можу їх лише моделювати.
Ні, я хочу, щоб людина, яка добре знається на міжнародній політиці, так тенденцію простежила. Що вони могли подумати?
Е, я бачу цей захід як такий, що проходив, ну, у такому, знаєте, паркетному форматі, попри те, що він проходив на свіжому повітрі. І я думаю, що слова Володимира Зеленського були, в принципі, правильними, були правильні ці аналогії. Тому що аналогія між висадкою західних сил у Нормандії і допомогою Україні, вона має звучати постійно. Ну, тим більше є така нагода. Світова політика, вона взагалі працює в таких, знаєте, певних рамках з аналогіями, з прив'язкою до дат, з м, різним тим, що називається case studies. Тобто треба це використовувати. І я думаю, що можливо, варто було б говорити про те, що десять років тому, так само під час святкування висадки західних сил в Нормандії, було створено Нормандську четвірку. І до двадцять четвертого лютого двадцять другого року практично впритул проходили переговори представників Франції, Німеччини, Росії та України про те, як припинити російську агресію на Донбасі. І що за ці десять років, ну на той момент вісім років, сім з половиною, Україна отримала величезний досвід того, що російського ведмедя-людожера не можна заспокоїти, не можна, не можна його зупинити. Потрібно створити певний фактор впливу, і потрібно, потрібно його зупиняти для того, щоб відповідним чином, ну, взаємодіяти з західними країнами. Тобто ми, е, ну тут, тут це, це порада вже, звичайно, постфактум, але е, ми маємо використовувати ці нагоди для того, щоб нагадувати про роль України і про ту еволюцію, яку проходять західні держави. Наприклад, Франція і Німеччина, вони свого часу не постачали до двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україні летального озброєння. А зар-, а зараз Франція була першою, хто поставив Україні свого часу сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці «Сезар» ще навесні двадцять другого року, а Німеччина, напевне, є серед лідерів. Ну і плюс ініціатива Макрона про е, постачання міражів дві тисячі п'ять, це теж, е, тобто, я так розумію, літаків п'ятого покоління, це теж свідчення про готовність, але, але на, не лише допомагати Україні, а готовність бути загальноєвропейським лідером, таким, знаєте, неформальним, але впливовим.
Я слухаю вас, ви нагадали про нормандську четвірку, і в мене виникає запитання, чи став цей досвід сумний, на жаль, для нас, в тому сенсі, що дійсно не вдалося домовитися з Російською Федерацією, але тим не менше, чи став цей досвід для нас і для Заходу повним розумінням того, що з Росією не можна домовлятися? Ну от не можна, тому що Путін зараз знов щось там говорить у Петербурзі про можливість переговорів, що Росія готова, що нагадує нам про так звані стамбульські домовленості, каже про те, що, ну, зважаючи на специфіку того, що зараз відбувається, і таке інше, і таке інше. От не можна домовлятися із Росією. Захід це розуміє?
Я думаю, що повного розуміння нема. Інакше б не було е, тез про те, що після мирного саміту в Швейцарії е, можна провести наступний раунд переговорів вже за участю Росії.
Е, треба визнавати той факт, що є частина європейського, американського істеблішменту, яка виступає за переговори з Росією, яка не бачить можливість діяти і взаємодіяти без Росії. І в цьому є елементи нашої провини. Ми мали більш активно просувати в світовий порядок денний інформаційний тезу про те, що світ без Росії можливий, ну якщо не повний демонтаж Росії, то у всякому разі знищення того, що можна називати Кремлем, тобто знищення політичної надбудови, яка продукує сучасну версію авторитарного підходу, сучасну версію рашизму і, відповідно, є, ну, людожерською за своєю природою. Ми про це маємо говорити, ми про це маємо наголошувати. У нас є на це моральне право. Україна стала жертвою неспровокованої агресії ядерної держави проти держави, яка відмовилась від ядерної зброї.
Угу. Тут, до речі, щодо ядерних загроз, тому що нові прозвучали а, меседжі від Путіна. Він а, каже про те, що нині не бачить загрози суверенітету Росії, яка передбачає застосування ядерної зброї, але доктрина Російської Федерації може змінитися. Я ставила вже це запитання попередньому спікеру, запитувала, а навіщо тоді переписувати доктрину, якщо а, загроз для Росії суверенітету е, країни немає? Ну, він сам собі протирічить, ні?
Ні, насправді російська е, оборонна доктрина передбачає можливість використання ядерної зброї проти неядерної держави, якщо буде загроза суверенітету Росії. Путін просто він е, усвідомлює, наскільки потужним був вплив е, фактору ядерної зброї під час холодної війни як фактору стримування. І він просто весь час підтягує інформаційно цей фактор. Ну, е, знаєте, я б не хотів робити Путіна е, таким всемогутнім, і він таким не є. Ми, ми це маємо усвідомлювати. Я просто наведу інший приклад. От дивіться, на саміті миру в Швейцарії буде обговорюватись один з трьох пунктів. Це те, що обмін полоненими і повернення українських дітей. Теза про повернення українських дітей, вона взагалі дуже цікава, тому що у Путіна є ордер Міжнародного кримінального суду на арешт за участь у викраденні українських дітей. І це, ну, я думаю, червона ганчірка для багатьох його радників, е, даруйте, для багатьох його союзників. Але от Путін не випадково наголосив, що Росія має там шість з половиною тисяч українських полонених, а у України тільки півтори тисячі російських. Тобто він тим, тим фактом хоче торпедувати принцип обміну всіх на всіх. Мовляв, у нас в рази більше полонених, і ми на це не підемо.
І це тільки один з елементів. Це, ну, тобто, ми маємо усвідомлювати, що світова політика – це не якась одна окрема яскрава подія, а це низка подій. Це наче, знаєте, таке оригінальне намисто, де кожна намистина має не тільки своє місце, а й свою форму. І не обов'язково розмір має визначальне значення, а часом і те, як, наскільки вона є оригінальною і наскільки вона є на своєму місці.
Ну, або пазл, складний пазл, якийсь з дрібненьких детальок складається, але все має бути на світ, на своєму місці.
Так.
Від цього залежить насправді світовий порядок. І от зараз Путін робить ще, він, що він повиймав пазлики і вставляє туди якісь інші картинки, вигідні йому, але загальна картинка все одно не складається. Ну, от, отак це виглядає на загал.
В його розумі складається. От ви знаєте, е, я думаю, що цікаво, ну, от, а, е, от Путіна, ну, якось е, зачепило те, що його не запросили, ну, десять років по тому на нормандський саміт. Ну, по-перше, відсутність запрошення російських представників – це свідчення того, що все-таки певна еволюція західного світу існує і поглядів західного світу існує. Просто вона відбувається повільно, вона наче, ну, знаєте, так, велика, велика вантажівка, яка розвертається десь в вузькому провулку. Це по-перше. По-друге, в Росії, ну, от порівняння Байдена, що Путін подібний Гітлеру, воно, воно ніде не пройде в інформаційній стрічці. Воно просто не дійде до росіян так, як ми б хотіли цього побачити. Це теж треба усвідомлювати.
Ну, виходить, що Байден це сказав для світу, Байден це сказав для союзників Сполучених Штатів, і це не дійде до громадян Російської Федерації і не дійде до самого Путіна?
Так, і, і для своїх виборців.
Угу. Передусім для своїх.
Це, ну, внутрішнього використання фактично.
Шкода, звісно, але ми говорили про саміт миру, ви вже кілька разів згадували його в Швейцарії, він відбуватиметься. І от стало відомо буквально сьогодні, що генсек ООН Антоніо Гутерріш не поїде до Швейцарії на саміт миру, не братиме в ньому участі. Стефан Дюжарік, прес-секретар, про це повідомляв. Власне, що відбувається? Байден не поїде, збиратиме гроші на вибори, Китай не братиме участь, дуже активно Україна намагалася залучити цю країну до участі в мирному саміті, як до моменту стримування Російської Федерації в майбутньому і зараз. Російську Федерацію із зрозумілих причин не запросили і не запросять за будь-яких умов. Ще й Китай, Китай і Бразилія зараз там вигадують нову історію, якийсь альтернативний саміт збираються проводити якраз за участі Російської Федерації. Повторю своє запитання, що відбувається і чому саме за таких умов проведення саміту в Швейцарії для України стає ще більш важливим?
Ну, ми вже не можемо відмовитись від проведення цього саміту, це абсолютно очевидно. Швидше треба цей саміт розглядати дійсно з огляду на елемент консолідації світової спільноти. Тобто, якщо там буде арифметична більшість представників світової спільноти, то ми зможемо говорити, що ці країни зацікавлені у припиненні війни, і вони готові обговорювати механізми припинення війни. Але масштаб бойових дій, він є таким, що розраховувати зупинитися просто... Ну, і масштаб, і поведінка Путіна, ми про це теж маємо говорити, вони є такими, що розраховувати от просто тут і зараз зупинитися, ну, за одним помахом руки, ну, це дещо наївно, хоча запит цей абсолютно зрозумілий. І, як на мене, у нас е, все-таки були сформовані дещо завищені очікування від цього саміту, очевидно, пов'язані з розрахунками на те, що приїде Байден, на те, що приїде Сі, але вони не приїдуть. І тому цей саміт має проходити в контексті того, що Україна має шукати аргументи для подальших дій. І усвідомлювати, що, наприклад, Росія та Китай, я думаю, чимало зусиль доклали навіть не до зменшення кількості учасників саміту, а до зменшення рівня представництва. І для президента Сполучених Штатів під час президентської гонки опинитися за одним столом з представниками держав, які навіть всередині власної держави нічого не вирішують, воно було іміджево невигідно. І тому ми отримали той варіант, який представництво, який буде. Тобто формально достатньо високий Камала Гарріс і цей і пан Салліван, так, Джейк Салліван, але реально, ну, це не участь е, президента Байдена, і вона, вона теж е, має, має своє обґрунтування.
Салліван, пан Салліван. Угу.
Тобто ми маємо, на жаль, використати цей саміт для усвідомлення того, що світ не є україноцентричним. І що велика кількість учасників цього саміту, вона абсолютно, на жаль, не гарантує того, що там буде е, ухвалений такий е, текст спільного комюніке, від якого зразу у Путіна почнеться тремор, і він е, поч- почнеться е, мас- масова епідемія самогубств двійників Путіна, про яку люблять розповідати окремі російські експерти, і взагалі все в Росії зразу зупиниться. На жаль, це не так.
Ну так, нам, нам приємно малювати такі апокаліптичні е, картини, але насправді, напевно, цього не станеться. Поки що.
Три крапки тут поставимо. Пане Євгене, я вам дуже дякую за коментарі. Євген Магда, директор Інституту світової політики, говорив зараз зі мною. Друзі, і наприкінці свого сьогоднішнього ефіру я вам нагадаю, що маємо два тижні, аби допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо півмільйона гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки три нуль» від «Повернись живим». Посилання на банку знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. А от з цими словами на сьогодні з вами прощаюся. Наступного тижня обов'язково почуємося. Я вірю, знаю, що все буде Україна. І ви вірте. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.